Ось, друзі, хочу вам показати, що буду сьогодні робити. Буду я робити фару на наш мотоблок. Бачимо тут кругом грязюки.
У 2015 році після початку вторгнення Російської Федерації в Україну. 24 лютого 2022 року він вивів літак з-під підступного ракетного удару країни-агресора та з честю та гідністю продовжував виконувати бойові вильоти. 28 лютого
Так ось я розібрав нашу саму фару. Ось знайшов таку лампочку, у мене така була 12 вольтова. Бачимо, як вона яскраво світиться. Також у нас є фара від мотоблоку дизельного. Ось те, що туди йшло. Також тут була пружинка, пружинку я потім поставлю в кінці самому цього відео. Ну що, це діло ми зараз повинні отверточкою зняти, тому що в нас не буде така лампа стояти, а в нас буде стояти світлодіодна лампа. Беремо ножниці, відрізаємо. Ось так воно виглядить. Далі беремо нашу лампу. Потрібно її сюди вставити, перевірити, як вона тут буде. Вона сюди входить дуже свободно. Це добре. Далі беремо наші провода, просовуємо їх. Беремо нашу каніфоль, беремо, звісно, паяльника і починаємо паяти. Відпаюємо наш провід. Все-таки я вирішив цей провід відрізати, тому що, як я його паяв, вже поправилася сама ізоляція самого провода, тому я його вирішив відрізати, зачистити і залудити, і припаяти до нашої лампочки. Перед тим провести, звісно, її у сам наш переходник, який буде вдіватися на нашу саму лампу.
Беремо нашу лампочку, лудимо її контакти, плюс та мінус. І припаємо наші провода. У моєму випадку зелений це буде плюсовим проводом, а чорний буде мінусом. Підпаяли. Тепер беремо наш мінусовий провід, перевертаємо нашу лампу і з другого боку припаюємо наш мінусовий провід до нашої лампочки. Далі беремо нашу лампочку і мотаємо її скотчем, для того, щоб її вплотну посадити у наш сам перехідник. Як намотали нашу лампочку скотчем, тепер її всовуємо на сам перехідник. Ось так, вплотну її туди садимо. Так вона у нас тут плотненько сідає. Далі беремо скотч і з другої сторони починаємо мотати нашим скотчем, для того, щоб наша лампа не вискочила. Тепер беремо нашу лампу і просовуємо через неї у нас ось цей такий резиновий, таку кришку резинову.
Ось так просунули її. І зараз будемо перевіряти. Так, беремо у нас плюс, зелений колір і мінус чорний. І ось наша лампа світиться. Тепер будемо вставляти у нашу фару. Ось так вставляємо нашу лампу, фару, прокручуємо її. І ось і все. Далі беремо наш резиновий кожух, вставляємо його сюди. Ось можна підключати нашу саму фару. Плюс зелений, пам'ятаємо, а мінус чорний. Ось наша фара вже світить. І світить вона доволі таки яскраво. Також міряю напругу. Вона у нас 13 вольт і 4, але при навантаженні сідає до 12 вольт. Також я вимкнув світло, підсвітку нашу, і ось ми вимкнув саму нашу фару. Світить вона добре. Ну що, друзі, ось нашу саму фару я вже буду ставити на наш сам мотоблок. Нашу пружинку поставив спочатку, а потім ставлю нашу саму лампу. Накриваю її цим кожухом. І починаю збирати. Держиться наша сама ця фара на двох болтиках. Не дуже вдобно одною рукою знімати, а одною робити щось, але я повинен вам це показати. Ось бачимо з одної сторони болтик і з другої сторони болтик. Також я поставив клему на масу. І ось я закручую нашу саму фару. Клема маси нашої фари та зелений провід це у нас плюс буде. Тепер з цього боку закручуємо нашу саму фару. Придавлюємо, щоб вона плотно сіла до кінця.
Закрутили, все. І тут закручуємо. Все, закручено. Ось у нас плюс зелений. Далі беремо нашу кришку, яка прикриває нашу саму фару. Ось вона держиться на 4 болтиках. Також там і там у нас болтики на 10. Наживляю наші болтики. І далі їх закручую нашим ключом. Ну все, я ось наші болти закрутив, зажав нашу фару. Тепер зможемо її перевіряти. Ось я приніс лабораторний блок живлення, тому що в мене на мотоблоці немає зараз генератора. Але планую ставити. Ось підключив плюс та мінус до корпусу мотоблока. Бачимо, як вона світить яскраво. Ось такий в неї світ. Ну, світить вона добре, просто сама камера не може передати, звісно, те, що бачать очі. Ось бачимо, на блоку живлення у нас 11 вольт. Так, ну ось і все. Надіюсь, відео буде комусь корисним.